Добрий ранок. 23-й день дієти. Сніданок. На сніданок. Салат, пекінська капуста. Я її не кришила, ніжні, гарні листочки. Морква потерта і посипано зверху зеленою цибулею. Нічим не мастила. Тюфтеля. Тюфтеля м'ясна. Салату десь грам 70, а тюфтеля десь грамів 60. Це м'ясна тюфтеля з подливою. Запікалася в духовці. Значить, що до складу увійшло фаршу? М'ясо, курине м'ясо, яйце, спеції різноманітні, сіль, харчова сода трошки, рис, цибуля, морква. Все це добре перемішувалось. Далі ліпила шарі, такі кульки невеличкі, обкатала їх у муці і потім на таку скляну жаростойку посудину виклала і запікала в духовці. Соус – це цибуля, морква, лавровий лист, перець, гвоздика. Все це тушкувалося на пательні окремо. Лавровий лист там був, сіль, куркума, паприка, трошки водички додавала і томатна паста. Потім, коли морква і цибуля стали вже м'якими, залила свої тюфтелі і поставила в духовку. Запікала до готовності. Кава. Чорна, звичайна кава. Без цукру, без підсолодувачів, без меду, вітамін. А підтримує мене сьогодні Джені. Ось така красуня. Зелені, яскраво-зелені очі. Зачіска неймовірна. Я б сказала, сучасна, а вбрання вишукане. Ось така в мене сьогодні підтримка Джені. Смачного всім, хто снідає. Зустрінемось в обід. Спокійного і гарного всім дня!